Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити відео для матусь, які збирають своїх діточок першого вересня до школи. Незалежно від того, яке у нас навчання, онлайн або ні, або комбіноване, то коло комп'ютера або ходимо до школи. Треба купувати малятам новинки одягу. А саме зараз я хочу з вами поділитися, як надсилають наші інтернет-магазини, а також великі фабрики, виробники вітчизняного виробництва, які виробляють одяг як для дорослих, так і для діток. Мою увагу сьогодні я звернула на шкільний одяг, а також буду коментувати, що на цій фабриці є, і що вони висилають, і яка якість, і які ціни. Хочу сказати, що ціни всі звищили, стали більшими на відсотків тридцять, а деколи і більше. Але що ми робимо? Ми дивимося на розпродажу. Там бувають минулі колекції, і в них є нормальні ціни. Саме зараз, друзі, хочу розпочати з верхнього одягу, а також ще хочу додати, що назви магазинів ви маєте бачити як на етикетках, а так я вам, яких тут не вистачає, ще додам в коментарях. Зазвичай це назва виробника, тому в них ціни нижчі і тому їх варто купувати. Доставка є або проста пошта, або нова пошта на всі регіони, крім окупованих. Розпочинаємо, друзі, з куртки. Куртка червона. Дивіться уважно магазин. Якщо ви не побачите, я вам пропишу внизу в коментарях. Дуже зручний сайт, дуже зручний магазин. Висилають одразу, не чекають, у них там багато на складі працівників. Чому саме мені сподобалась ця куртка? Тому що вона двохстороння і її можна використовувати як хлопчику, так і дівчинки. Бачите, зверху вона червона, а внутрі вона синя. Тому що вона ось двохстороння, тут гарні шви. І ми її будемо вивертати на синю сторону.
Тут вона тоненька, звично, звичайно, на осінь, на таку не дуже прохолодну погоду. Але головне нам якість і головне те, що цей магазин «Гарна мама», він завжди, в нього багато різних виробників зібрано. І вони різні-різні товари. Там є вишиванки, різні кофтини, для хлопців штани. І ось така, такий верхній одяг. Одяг буває до мінус тридцяти градусів морозу, тобто на всі регіони. Курточку глянули, переходимо далі. Ось, друзі, светри. Светри дитячий акрил, якість між середньою і дуже гарною. Чому я так кажу? Тому що якщо дітки не носять синтетичні вироби, то може, якщо вдруг буває алергія. Але ми з таким не стикалися, тому ми заказуємо і він більш-менш зручний. Зараз ми його, друзі, знімемо упаковку, а також, також подивимось з вами. Що хочу сказати, що якщо ви не знайшли якийсь виріб на сайті, то вони вам тут же запропонують деякі різні аналогічні. Тут дуже акуратні шви, вітчизняний виробник. Можна бути спокійним, що дитина до школи готова. Що хочу сказати про розміри. Ось тут указан рост дитини, ріст сто тридцять чотири. Ви орієнтуйтеся не на те, яка, який у вас возраст, тобто це десь десять років, але дітки бувають високі або такі плотненькі, як то кажуть, то, можливо, йому треба брати на один розмір більше. Довжина все співпадає, зараз дуже гарна розмірна сітка у всіх. Вони все це продумують. Ось, друзі, дитячий трикотаж. Беру його вже, коли дитина була мала, і вже зараз шкільник, то це гарний дитячий трикотаж, вітчизняний, повністю бавовна, повністю, дуже акуратні шви. Оце хочу звернути увагу, що оця маркіровка сімдесят два – це об'єм по грудях, ось тут. Об'єм грудної клітини, ось тут, друзі. Від подмишки до подмишки. Якщо якась матуся не знає деталі, то дівчата на у цих магазинах, вони там все пояснюють. Ви будете дуже спокійно вибирати і будете впевнені, що у вас дуже гарно все вийде. Це тільняшки, це Валіо. Так і набирайте англійськими буквами.
У них також є, ось я взяла ось такі білі водолазки. Це на кожен святковий день вам в школі скажуть, давайте білу водолазку. Це ми вже звикли з самого садочка. Дивіться, дівчата, бо в садочок теж всі-всі розміри є. Є отаку я взяла, ось таку водолазку. Вона ось тут на кнопочках. Ось на кнопочках. І тканина бавовняний начіс. Дуже гарний. М'якенький. Ми вже в минулому року, році брали це, тому я повторюю тільки більше розміри. Ціни, дівчата, трохи виросли, але ми готуємося до школи цілий рік і відкладаємо. А ще також ось, це він називається як светр тільняшка. Також хлопок, бавовна начіс сто відсотків, дуже гарний. Якщо ви будете його прати, то обов'язково ставте холодну температуру градусів тридцять, бо ці чорно-білі смужки, вони мені підозрілі. Але ми стираємо, праємо в холодній воді, такої тепленької. Дуже гарна якість, чиста бавовна на дитячій шкірі, вона не алергенна повністю. Також, друзі, хочу звернути увагу, що там бувають шкарпетки на всі розміри. І вони бувають там дешевше, тому що магазини зазвичай оптові. Навіть якщо ви берете одну якусь річ, то ціни бувають оптові. А шкарпетки бувають на всі розміри, тобто навіть на хлопчиків десятий клас також можна там все брати. Також там буває білизна, білизна також бавовна, і за рахунок опту, то ціни трошки нижче. Я завжди там намагаюся знайти якийсь розпродаж і завжди знаходжу. Тобто ось минулорічна колекція. Також, друзі, на кожен день в школу також оці футболки з довгим рукавом, щоб малюки були не тільки їм зручно, але і красиві, гарно виглядали. Хоч вони пишуться спортивні, але їх можна також різні кольори є, то я взяла таку нарядну, мабуть, на перший день школи. І ще також, друзі, спортивні костюми. Оце знов я вам показую Валіо. Спортивний костюм. Він тут трохи ось такий, друзі, з начосом. Хлопок, бавовна, сто відсотків. І хочу вам сказати, що вони недорогі. Дивіться їх по розпродажі і беріть зразу два, а можливо і три. Бо у них дуже низька ціна і висока якість. Ми в тому році брали Наподобі такий самий. Ось тут знову ж таки сімдесят два – це об'єм грудної клітини по колу. Тобто ширина може бути тридцять шість, а сімдесят два – це по колу. Довжина рукава зазвичай, довжина рукава – це в їхніх виробах все прораховано. Ніколи не бувають короткі рукава чи довгі. Дуже гарні таблиці розмірів. А також штанці. Також не бувають короткі, чи якісь не такі, чи вузькі, чи слабі резинки. Такого нема. Дуже все гарно зроблено, така якість. Там працює відділ технічного контролю, і кожна річ перевіряється, і браку я ніколи не отримувала. І ще вони перевіряють, коли надсилають. Ось, друзі, зараз подивимось кофту ще. Це також вітчизняний виробник. Можна заходити або на сайт, або його зустріти в різних магазинах, котрі їх